Вітаю вас! Сьогодні останній урок із теми програмування мовою Python із використанням модуля Turtle. Тому вважаю логічним підвести деякі підсумки, узагальнити набуті навички. Отже, розпочнемо. Для вивчення ваших вражень від проведених уроків із зазначеної теми я підготував невеличкий опитувальник. Для того, щоб розпочати роботу із опитувальником, вам потрібно буде обрати свій клас, я для прикладу укажу інший, ввести своє прізвище та ім'я. В, першій, в першому питанні вам потрібно буде вибрати е, своє враження від використання е, онлайн-сервісу реф ай ті. Тут розіб, розбита шкала на чотири позиції, і вибираєте позицію троєчку, двоєчку, одиничку або нуль, в залежності від того, як ви себе почуваєте на цьому сервісі. Друга частинка запитання, опитування. Вивчається ваше враження від кожної із задач першої частини програми. Це задачі, які виконувались безпосередньо у вікні виведення графічних результатів Output. Замість умови задачі я навів малюночок, який ми отримували в результаті виконання тієї чи іншої задачі, і вам пропонується виконати оцінювання за такою шкалою дуже цікаво, чи просто цікаво, чи так собі, або взагалі не виконував. Звертаю вашу увагу, якщо ви не оціните якусь задачку, вас комп'ютер не пропустить далі. Я для прикладу якісь значки такі поставлю. Третя частинка – це таке саме опитування, але вже із другою частиною навчальної програми, коли ми користувалися програмою із використанням вікна консолі. Також замість умови задачі малюнки, які ми отримували. Таких задач було п'ять.
Тому також пропоную вас оцінити своє враження від кожної із цих задач. Ну і останнє питання нашого оцінювання – це як ви вважаєте, наскільки ви е, добре володієте мовою Python на даному етапі. Максимальна оцінка дванадцять балів, мінімальна оцінка один бал. Після завершення е, відповідей на всі питання натиснути кнопочку «Завершити», я не буду натискувати. І ми в результаті отримуємо якусь картину. Ця картина складе наше суспільне враження від проведеної роботи, допоможе вам узагальнити знання, уміння та навички, набуті під час вивчення мови програмування Python з використанням модуля Turtle. І мені, як вчителю, допоможе у подальшій роботі більш ем, оптимально планувати завдання. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!